Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хочу підсумувати інформацію по калію йодиду, щоб бо дуже багато запитань. Перше, коли відбувається взрив на чогось ядерного, атомного, викидається дуже багато різних ізотопів радіоактивних, в тому числі і йоду. Буде викид, так було майже у всіх випадках ядерних підривів, в тому числі і на Чорнобильській АЕС. Чи буде йод в повітрі в результаті підриву Запорізької АЕС, ми не знаємо. На зараз, начебто, по інформації МАГАТЕ, е, е, там реактори зупинені і йоду там немає. Тобто, начебто, викид йоду не буде. Але це на зараз. А що буде завтра чи післязавтра, ми не знаємо. Тому неофіційна порада все-таки у випадку підриву ЗАЕС, хоч сьогодні, хоч завтра, хоч через рік, калію йодид треба приймати. Приймається калію йодид в стандартній дозі сто двадцять п'ять міліграмів. Це для людини вагою дев'яносто, дорослої людини вагою дев'яносто кілограмів. Якщо дитина, то не вік головне, а вага. Якщо це сорок п'ять кілограмів, значить пів таблеточки. Випивається тільки у разі офіційно підтвердженого, підтвердженої катастрофи. Люди, які доросліше сорока років, офіційно калію йодид приймати не можна. Але неофіційно медики говорять, що приймайте. Мені сорок два роки, я прийму. Далі. Люди захворювані за щитоподібної залози. Значить, якщо у вас там тиреоїдит, ауто, аутоімунка якась там і так далі, рекомендація неофіційна – йод пити. Якщо у вас видалена щитовідна залоза, йод не пити, бо туди і радіоактивний йод не, не потрапить, бо її немає. Люди похилого віку, приймайте рішення самі, я б пив. Ще які запитання є по калію йодиду? Дякую.